Усім привіт! Сьогодні будемо дивитися на отакого от кавунчика, який називається, дуже така в нього цікава назва, Плуто. Це у нас компанія Innova Seeds. Плуто у нас кавунчик, він такий невеликих розмірів. Даний екземпляр потягнув на 4 кг 700 грам. В характеристиках я не пам'ятаю, але цей кавун невеликий. Здається, там, я не знаю, до 10 кг, мабуть, нього немає. Не заявлено в характеристиках, не пам'ятаю, це треба подивитись. Ну, взагалі він вважається таким порціонним кавунчиком, не дуже великим. Ну, тут у мене 4700. Ну, в моїх умовах це, я думаю, для нього нормально. Тому що деякі гібриди, ті, що заявлені великі, вони себе по розвитку і по плодах показали значно гірше, чим Плуто. Плуто от доволі таки виносливий кавунчик, винослива рослина. Переніс він стрес, вчепився, почав розвиватися і нав'язав ось такі плоди. Там практично всі отакі плоди. Дуже класний кавунчик в плані розвитку. Претензій до нього немає. Також він, я так помітив, дуже стійкий до хвороб. Ну, зараз ми його розріжемо, я їх ще не різав, тому не знаю, який він всередині, який він на смак. Зараз з вами спробуємо. І подивимося, що ж це воно такий за Плуто. Так. О, тріщить. Плуто. О, та він уже дозрів, конкретно дозрів. Ви подивіться, яка прекрасна червона м'якоть. Просто шикарна. Дуже красивий, прям огонь. І буде також транспортабельний. Доволі така плотна кожура. Так, ну що, зараз спробуємо шматочок. Ох і красивий. Який на смак невідомо. Ну, вигризається так. Я б не сказав, що може там ідеально, але вигризається добре. На смак були б усі ще такі кавуни на смак. Реально дуже смачний. Мені подобається, класний. М'якоть не ніжна, така вона жорсткувата, але все чудово, їсться вона прекрасно. Дуже смачний кавун. Мені подобається. До цього, скільки я перепробував різних гібридів, от Плуто, можна сказати, попадає там в лідери, один із смачніших. І такий якийсь свій у нього смак. Дуже приємний.
Ні, класний кавун. Претензій взагалі до нього немає, усі б такі ще були. І це все ж в однакових умовах вирощування. Не було такого, що там комусь кращі умови, комусь гірші. Все в однакових умовах. От хтось себе в мене показав так, хтось так. Мало таких, хто показав себе реально класно, що там і смак, і розмір. От Плуто взагалі бомба. Зараз ми перевіримо, що тут по цукрах. Ну, дуже класний, мені подобається. Кавунчик зачетний. Неприхотливий, росте класно. Взагалі ніяких претензій до нього нема. Який же він смачний. Ну, по бріксах тут десяточка. Ну, те, що смак у нього класний, він солодкий, то це взагалі. Тому що не раз я вже перевіряв такі кавуни, в яких реально теж такий самий брікс 10, але за смаком вони, ну, таке, їси, наче і непоганий, ну і не класний. А от тут реально мене зачепив цей кавунчик. Офігенний. Во. Класний кавунчик. Плуто. Компанія Innova Seeds.